Добрий день! Вітаємо вас на каналі Рівненської обласної універсальної бібліотеки. Сьогодні ми познайомимося з творчістю Сергія Гридіна, а власне його повістю «Сапери». Сергій Гридін – це рівненський письменник, переважно автор дитячих різноманітних творів. Писати почав після однієї з перевірок на роботі. Бажання відірватися від реальності і поринути у світ, далекий від законів про корупцію, бухгалтерський облік та інші речі, пов'язані з бюрократією, переросло у написання першої його книжечки про Федька. Оповідання його також друкувалося в збірках «Мама по скайпу», «Така любов», «Любов така», серіях «Теплі історії» тощо. Книга «Федько у пошуках Чупакабри» увійшла до премії, списку премії «Книга року бі бі сі дві тисячі дванадцять». Також Сергій Гридін є переможцем конкурсу «Найкраща книга Рівненщини» в номінації «Краще видання для дітей» у дві тисячі тринадцятому році та «Краще видання для юнацтва та молоді» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Повість Сергія Гридіна «Сапери» – це повість про ві-, про війну без прикрас, про чоловіків, які зовсім не збиралися йти на війну, але волею долі потрапили під четверту хвилю мобілізації. Ця повість про силу, про мужність, про людяність, які найяскравіше проявляються в надлюдських умовах на війні. Ця повість про справжніх саперів, які рятують життя людей і життя один одного. Ця повість про справжніх чоловіків. Її варто прочитати, щоб зрозуміти, як воно там, на війні. Автор цієї повісті там був, і був він сапером. Зараз я хочу зачитати вам уривочок з повісті, власне, де відбуваються бойові дії і розмінування. Невдовзі з'ясувалося, що третій батальйон має завдання зайняти невеличке село неподалік Донецька. За розвідданими, отриманими зі штабу бригади, сєпарів там уже ніби не було, відступили на інший берег річки. Тож батальйон мав прочесати вулиці, впевнившись у відсутності бойовиків, закріпитися в селі і контролювати рух ворожих сил. Як саме має відбуватися зачистка населеного пункту, Говоруха не знав. Нічого конкретного комбат не сказав, а перепитувати його не став, переконуючи себе, що ближче до подій вималюється конкретика.
«Хріново, що ми ззаду йдемо», – сердито видав док після експрес-наради командирів. «А тобі аби шаблею покозиряти», – насмішливо кинув Матвійович. «Давай махнемось», – запропонував Генка Молочай. «Ми з Федотом першими йдемо», – підмигнув Серьозі. «І що маємо робити?» – стурбовано запитав Говоруха. «А хто його знає», – видав свою готовність до будь-якого розвитку подій Генка. «Розвідоси із саперами зазвичай перевіряють наявність вибухонебезпечних предметів. Тобто ви перевіряєте, – показав пальцем на Говоруху, – а ми прикриваємо». Знали б, що саме перевіряти, роз... роздратовано закусив губу Федір. Та не парся ти, аватарів своїх уперед пустиш. Якщо живі лишаться, значить мін немає. Ну, а якщо рознесе на шматочки, краще туди не йти, порадив Молочай, повертаючи до свого бардака БДРМа. Тільки-но завантажились, радіостанція видала голосом комбата команду на марш. Він попередив про можливість вогню противника і, посміюючись у Моторолу, порадив тримати зброю на поготові. Тамуючи тремтіння у руках, Говоруха зняв калаш із запобіжника, пересмикнув затвор і перевірив, як тримається на голові каска. За ним повторили дії бійці, насторожено оглядаючи територію з-під брезенту. Кратер для чогось обмацав застібки на бронежилеті, погладив гранату, яка висіла над кишенькою до аптечки. «Кратер, ти дебіл?» – нервово вигукнув замком взводу. Як гранату причепив. Говоруха, розвернувшись, ковзнув поглядом по бронежилету кратера. Граната еф один була підвішена за запобіжне кільце до металевого карабіна, зафіксованого на цупкій тканині. Маленька необережність і гучний бабах зробить із взводу купу мовчазних тіл на борту розкуроченого автомобіля. Кратер нічого не зрозумів і здивовано дивився на сержанта. «А що?» – розвів руками. «А як я маю вішати? Може, доведеться швидко діставати?» «Сховати в нагрудну кишеню», – скомандував Говоруха, відвертаючись до борту. Боєць дзенькнув металом, шаркнув липучкою і затих. Колона з невідомих причин зупинилася, двигуни стихли, тиша стискала мізки. А може, то каска посилювала дискомфорт, стояли вже хвилин зо п'ять, а Моторола вперто мовчала. «Мілка, вулкан, прийом!» – несподівано озвалася. Говоруха здригнувся. Бійці дружно повернулися на звук. «Вулкан на прийомі», – відповів Говоруха, натиснувши тангенту. «Мілка на прийомі», – відгукнувся Молочай. «Мілка, коробочка, плюс три, вулкан, плюс п'ять, зона», – видав комбат, прийом. «Плюс», – озвався Говоруха, його луною підхопив Генка.
Отримана інформація мала означати, що розвідники на своєму бардаку мають забрати п'ятьох саперів і вийти вперед для перевірки території на вибухонебезпечні предмети. Бійці здивовано поглядали на командира. «Що то він зморозив?» – запитав сержант. «Плюс три, плюс п'ять, прогноз погоди якийсь», – хмикнув. «Гупалюк, Симаха, Ковальчук, Корнійчук, Федорук і ти, Вовчику, на вихід. Зараз перебіжками до розвідників, за ними на бардаку поїдете на інженерну розвідку», – скомандував Говоруха. «А ти, командире, з нами в машинці посидиш?» – насмішливо обізвався Гавула. «От твоя натура і лізе з усіх дірок», – похитав головою. «Відставити», – зціпив зуби Говоруха. «Гупалюк, лишаєшся за старшого, а я піду», – блиснув поглядом на Гавулу. «Командире, якого ти ведешся на гнилий базар?» – повернув голову сержант. «Відставити розмови», – обірвав його Федір. «За мною». Першим вистрибнув з машини, поправив на грудях автомат і закрокував уздовж колони, яка застигла у напруженому очікуванні. За хвилину команда зупинилась біля розвідницького БДРМа. Тут уже зібралися Генка Молочай, двоє розвідників і комбат. Майор був без каски та бронежилета, тому Говорусі здалося, що зараз має відбутися черговий етап навчань. Це його трохи заспокоїло. Принаймні тремтіння в тілі майже припинилося. «Вулкан, Мілка», – почав комбат, дочекавшись, поки всі стануть шеренгою перед ним. «Ваше завдання – перевірити дорогу на в'їзді. Потім ідете з ротою, контролюєте наявність мін. У разі виявлення підозрілих об'єктів – доповідь по радійці. А де ще один боєць? Я ж казав п'ятеро», – сердито втупився поглядом у Говоруху. Федір здивовано озирнувся. Справді, саперів було тільки четверо разом із ним. Кудись подівся Федорук. «Та ну з вами! Вперед!» – скомандував і, розвернувшись, рушив до своєї машини. Попереду колони стояло й декілька БТРів із солдатами на броні. Вони мали йти за групою розвідки і зачищати село від бойовиків. Говоруха з бійцями видерся на БДРМ, за ним було ще двоє розвідників. Машина поволі рушила. Молочай залишився з колоною. «Лейтенанте, там на перехресті пригальмуємо. Зазвичай сепари в таких місцях сюрпризи закладають. Подиви... Подивитесь», – кинув один із розвідників. За окулярою і натягнутою до очей балаклавою розгледіти його обличчя було неможливо. Через кілька сотень метрів бардак різко загальмував і перед перехрестям Говоруха, кинувши Корнійчуку та Вовчику обережно, зліз на землю. Обійшовши БДРМ, неквапом уважно роздивлявся порепаний асфальт.
Нічого підозрілого в очі не кидалось. Бійці, розійшовшись у різнобіч, зайнялися тим, що й він. «Якась фігня тут, командире!» – вигукнув Вовчик з правого узбіччя. Говоруха, приборкуючи тремтіння, що знову невідомо звідки підкралося, наблизився до Вовчика. З кам'янистого ґрунту стирчав хвостовик сто двадцятиміліметрової міни. Такі бачив на полігоні. Після стрільб якась їх кількість лишилася нерозірваною, тож саперів залучали до зачистки території. Яму вибух залишив величеньку. «Що з нею робити?» – безпорадно дивився на старшого лейтенанта Вовчик. «Ну, її будеш тут прямо й підривати», – прошепотів Говоруха. «Он будинки близько». «Ей, сапери, чого зависли?» – перепитав один із розвідників, зіскочивши з бардака. «О, металолом знайшли!» – підійшов до міни і копнув хвостовик ногою. Говоруха, наче в сповільненому кіно, встиг побачити, як стрибає вбік Вовчик і падає, накривши голову руками. За ним те саме робить Корнійчук, завалившись у придорожню канаву. Зрозумівши, що він уже нічого подібного зробити не встигне, просто заплющив очі, чекаючи вибуху. Натужно проповзла секунда, друга, ще кілька. Вибуху не було. «Це тільки шматок металу», – ще раз загилив знахідку розвідник. Хвостовик відлетів далеко вбік. Було чути, як Вовчик полегшено зітхнув. З канави вибрався на дорогу Корнійчук, обтрушуючи штани. «Що, сапери, обісрались?» – поцікавився з бардака інший розвідник. «Командир ваш навіть не смикнувся, а ви як горобці від шуліки. Штаненята мокренькі?» – запитав у Корнійчука. «Та пішов ти», – відгиркнувся той. «У нашій справі краще перестрахуватись». «Ага, ага, тільки батальйон, поки ви перестраховуєтесь, має у відкритому полі як на долоні стояти», – єгідно кинув розвідник. «Вулкан, я Грізлі, то якого стоїмо? Дорога чиста?» – втрутилась в розмову радіостанція. Говоруха запитально глянув на розвідника. Той байдуже знизав плечима. «Плюс, можна йти», – видихнув мікрофон Говоруха. Біс його маму знає, чиста дорога чи ні, ніби нічого не помітили, але цілком можливо, що під якимсь каменем збоку прикопано фугас. А он там, де глибоченька яма в асфальті, хтось поставив протитанкову міну. Але як те можна перевірити? Навіть міношукача нормального немає. Видали три штуки, а жоден не працює.
Говоруха дістав штик-ніж, підійшов до каменя і без сильного натиску тикнув ножем у землю. Штик пройшов легенько. Те саме зробив із підозрілою ямою. Теж нормально. Махнув рукою в бік бардака, показуючи, що можна їхати Бе Де Ер Ем, пихкаючи димом, зрушив з місця. За ним Бе Те Ери і колісна техніка. Солдати по одному зістрибували з броні, розсипалися по боках вулиці і короткими ривками перебігали вперед. Навкруги було тихо. Ні людей, ні техніки. Минули вже кілька будинків, Говоруха з бійцями йшли трохи позаду. Їх випередили Бе Де Ер Ем розвідників і добрий десяток бійців. Сапери разом із усіма напружено вдивлялися у двори, стримуючи на поготові зброю. Говоруха теж зняв із запобіжника автомат. Щоразу, повертаючись у різні боки, ішов вулицею, згадуючи уроки тактики, які за два літри пива давав його взводові старший лейтенант Мельников. То був хлопчина років двадцяти п'яти, який устиг півроку повоювати в АТО і погодився за отаку плату хоч чомусь навчити саперів. «Командири, там, здається, хтось є», – кинув на похилені ворота справа Симаха. «Я піду подивлюся», – кивнув стволом автомата. «Та хто там може бути?» – недовірливо похитав головою Корнійчук. «Усі давно порозбігалися, навіть собак не видно. Та й не наше діло, нехай піхота дивиться. А ми – сапери». «Сапер недороблений», – підгигикнув Симаха, від шматка металобрухту стрибав, тільки берці блиснули. Краще один раз злякатись, ніж усе життя інвалідом ходити, не розгубився Корнійчук. Відставити базар, втрутився в розмову Говоруха. Пішли подивимося, що там. Направив автомат до хвіртки, що трималася на одній заіржавілій петлі. Симаха обережно штовхнув дерев'яну стулку. Хвіртка, здалося, надто голосно зарипіла. Боєць, виставивши перед собою автомат, ступив кілька метрів у глиб двору, за ним крок у крок Говоруха, відчуваючи, як по спині в прохолодну погоду збігають краплі гарячого поту. Двір був звичайним, як для цієї місцевості. Бачили такі дорогою, та й дивитися там не було на що. Навіть у місцях, яких війна не зачепила, будинки й двори виглядали як близнюки з незабезпеченої родини, ніби й вдягнені, але якісь у них обірвані лахи, ніби і взуті, але в зачовгані старі кросівки. Невеличкі будиночки зі старими фарбованими безліч разів вікнами, перекошеними парканами і деревами з давно необрізаним гіллям. На воротах часто невпевненою рукою було виведено якийсь малюнок. То міг бути олімпійський ведмедик, символ Олімпіади в Москві тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, профіль Леніна, а на одних воротах Федір устиг розгледіти зображення Чебурашки з гіпертрофовано великими вухами, від чого він здавався схожим на невідомого птаха.
Ошатні хати траплялися рідко, біля них можна було побачити свіжоскопаний городик, кущі смородини, що починали вже зеленіти, колодязь, розфарбований у яскраві кольори, і невеличкі теплички під плівкою. Он сарай якийсь подібний на укриття, показав автоматом на низьку невеличку будівлю Семаха. Там, здається, щось і промелькнуло. Металеві двері сараю, рясно вкриті старою іржею, були привідчинені. Нічого підозрілого біля них не виднілося, та й бажання шаритись двором Говоруха не мав. Чомусь стало гидко і ніяково, ніби в чужій брудній білизні порпаєшся. «Виходимо», – скомандував і першим розвернувся. «Хвилиночку», – пригальмував біля входу в сарай Семаха. «Я туди про всяк випадок гранатку ширну», – цвиркнув слиною скрізь зуби. «Пацани, голови бережіть», – попередив. Семаха пересунув автомат за спину і діловито дістав з нагрудної кишені бронежилета ер ге де п'ять, з іншої запал до неї і швидко вкрутив його, затиснув гранату в ліву руку, правою висмикнув запобіжне кільце, взявся за ручку дверей, ще трохи відхилив їх на себе, коротким рухом закинув до середини металеву болванку, різко зачинив двері і відійшов на земляний насип, що оточував будівлю. Говоруха й собі відступив за хату, чекаючи вибуху. Гухнуло несподівано. Глухий звук в'яло хитнув землю, короткою хвилею пройшовся по вухах і швидко стих. На мить здалося, що там хтось пронизливо зойкнув. Зойк був миттєвим, а може, тільки уявився Говорусі. На тобі, сепарюго, хижо вишкірився Семаха. А якщо там не сепар з автоматом? Спитав Вовчик, заглядаючи у двір. А якого біса ховається? Відрізав Семаха. Всі, хто хотів до цього часу, вже давно у рашці, а іншим від нас немає чого ховатись, категорично сказав, озирнувшись на споруду. Раптом ошелешено відступив на кілька кроків назад і став гарячково рвати з-за спини автомат, який зачепився ременем за застібку броніка. Черга пролунала зовсім несподівано, заставивши всіх здригнутись. Говоруха тільки встиг помітити перелякані очі Вовчика, здивований погляд Семахи, що застиг дивно перехиленим, так і не зумівши привести свій автомат у бойовий стан. Говоруха, вискочивши із-за пошарпаного будиночка, побачив невідомого в камуфляжних штанах, забруднених глиною берцях, цивільній зачовганій куртці і зеленій шапці з нашивкою на ній. Той тримав у руках короткоствольний А К С У і, не цілячись, пустив у коротку чергу у бік Говорухи. Потім різко розвернувся і, напівприсядки петляючи, побіг до діри у паркані. Федір, не підіймаючи від поясу автомат, відкрив вогонь. Указівний палець заціпеніло тримав курок, ніби боячись його відпустити.
Раптово звук стих, але ще шуміло у вухах і руки тремтіли від стрільби. Лише автомат, що встиг виплюнути все з магазину, ніяк не міг заспокоїтись. Невідомий дивно випнув груди, змахнув руками, ніби збирався злетіти, якось невпевнено похилився вперед і звалився лицем у мерзлу землю. Було чути, як бряцнула його зброя. «Сука!» – вимовив Симаха. «Він у мене поцілив!» – став роздивлятися ногу в тому місці, де на цупкій тканині камуфляжу розпливалася темна пляма. А, заперепетував підар гнійний, схопив автомат і невідомо для чого почав стріляти в бік невідомого, який застиг на землі, не подаючи ознак життя. «Симаха відставити!» – гукнув Говоруха. «Відставити!» – голосно закричав, намагаючись пересилити звуки пострілів. «Блін, придурок, зброю опусти, він уже давно з чортами в пеклі спілкується!» Підскочив до Симахи і схопив його за руки. Солдат білими від ненависті очима блимнув на командира, розвернув на нього автомат і потім на мить застиг, ніби обробляючи інформацію, і м'яко сповз на землю. «Кордон! Я, Грізлі! Кордон! Я, Грізлі!» – ожила Моторола в кишені броніка. «Що там за стрільба, вашу мать? Доповідати хтось думає», – сердито перепитав комбат. «Грізлі, я, Вулкан! У мене трьохсотий», – повідомив Говоруха. «Шприц, я Вулкан! У мене один трьохсотий», – повторив в ефір. Чи вижив цей трьохсотий? Чи продовжилася боротьба і скільки ще ворогів трапилося на шляху наших саперів, ви прочитаєте у книзі, взявши її у відділі абонементу.